Да, ми зосереджені більш на контент-маркетингу. Ну, якщо так по продуктовій базі, яка у нас є, це SMM для різних платформ, так як на продуктовій історії треба там Insta, Telegram, LinkedIn. Telegram, якщо там ми беремо українські продукти. А якщо ще історія, яка є, це контент-маркетинг, це там рекламні креативи, запис case study, статті різного формату, там і для SEO, партнерський маркетинг. І є ще окрема послуга, яку наразі ми не беремо через те, що вже працюємо з пакетом клієнтів, для яких будуємо віддалений відділ маркетингу. Це повністю історія, коли ми приходимо на проєкт і відбудовуємо відділ маркетингу, залучимо спеціалістів, метрики, ну, тобто це велика-велика робота. Ну, це прикольно. Тому що буває так, що ти приходиш на стартап, який тільки на форматі там тільки починає зростати, вже, можливо, є інвестиції, і ти відбудовуєш цей відділ маркетингу і продовжуєш вже працювати на проєкті, де в відділі маркетингу тільки in-house, там 7 людей, і ми як аутсорс команда.